Україну треба трансформувати. В Україні є величезний потенціал і природний, і людський капітал, але Україна в дуже поганому стані. І тут не поможе там одна реформа, чи друга, чи третя, чи, чи навіть п'ята, то треба дослівно все тотально міняти. То каже, Україна є багата, але люди є дуже бідні. Я не думаю, що це, що люди при владі змогли б трансформувати Україну, дійсно все міняти. Раз не знали б як, а по-друге, не, і не хотіли б, бо для деяких тих, що при владі, це особисто може не було б надто корисно робити таку трансформацію. Але люди, на жаль, в опозиції те, що вони зможуть зробити, тому що вони не мають теж, як впрочем, і партія регіонів, не має дійсної ідеології і не має чіткого плану дії, що ми будемо, що б ми робили, як ми прийшли до влади. І тому є тільки виборчі обіцянки радше, ніж ідеологія, а ефективних країн є дуже мало, їх там, скажімо, п'ять чи шість взагалі є. Ну і ті ефективні країни, я згадую, що значить ефективні. Деякі характеристики, повна політична свобода. Друге, де є, значить, певний рівень економічного добробуту для цілого населення, можуть бути багаті, але немає бідних. Третє є соціальна справедливість, а четверте є співжиття з природою, з біосферою, а не є руйнування, експлуатування, засмічення і тоді в кінці екологічна катастрофа. І вони вивчають досвід цих країн, вибирають з неї якраз певні складові для майбутньої архітектури нашої тої майбутньої України. Ну і ця, так мовити, ця вправа тепер з тим деревом, так мовити, які мають бути цінності, яка може бути економічна система, політична система і так далі. Це, значить, вже початок, щоб вони вже тепер думали не тільки, а в цій країні це цікаво, це цікаво, це цікаво, але що можна було в Україні, що ми з того досвіду тих країн виберемо як складові для цієї архітектури.
Але, але це, по суті, є, ви створюєте Академію державного управління.
Це, е, ну, це, це більше, бо там, бо там вчать якраз про, більше про управління, там не вчать про це, що, наприклад, треба справді створити якісь нові ідеології, бо то не тільки в Україні, але в більшості країн світу.
Чи навіть більше.
Вони є, значить, бідні теж ідеологічно, знаєте, бо той, той світ із тою економічною системою звівся до того, що є одна цінність, то є гроші. Знаєте, і це навіть на те, щоб мати гроші, щоб люди всі мали гроші, навіть для цього це не є добре. Це не є продуктивно. А тут треба зовсім нових систем цінностей, і нових ідеологій, нових програм партії.
Але ж.
Знаєте. Так що так, це є, це є, я думаю, трошки більше. Знаєте, це би було <laughs> Більше, ніж тільки Академія державного управління. Хоча, наприклад, я, <laughs> я виступав вже кілька разів в цій Академії державного управління, якраз про це, щоб, значить, вони мусили думати, чи ну, майбутні, скажімо, державні працівники, ну, вони можуть бути державними працівниками, але вони, може, стануть теж і е, політичними діячами.
Ну, тобто це, по суті, це йдеться про цивілізаційний світоглядний рівень.
Абсолютно.
Зрозуміло.
Ну, що яка, розуміти світ, розуміти нашу країну і знати, значить, е, яко, якою ми її хочемо. І тут, значить, там повинно бути це задано. Значить, національна ідея, я думаю, це повинно бути якраз це, якою має бути та Україна. Тих чотири характеристики, це є національна ідея. Бо в тих ефективних країнах ніколи собі не ставить питання, а е, нам потрібна національні ідеї. Це, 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 це властиво. Ну, а чому вони не ставлять питання? Тому що якраз тому, що вони є такі, вони є ефективні. Так що як ми скажемо, е, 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 національна ідея, то ті чотири характеристики, країна стоїть, Україна стоїть з чотирма характеристиками, це є національна ідея, яка може бути теж і мобілізуюча. Хоче Україну такої. На Майдані не кажуть, що ми хочемо Україну такої. Ми не хочемо такої, як вона є. Ми не хочемо, скажімо, державу такої, як вона є. А не якою ми хочемо Україну.
Сьогоднішні події, які відбуваються, це є, по суті, тому, що вимоги помаранчевої революції не були виконані.
Е, ну, це є тому, значить, каталізатором до того було таке, що, що не підписаний був цей договір про асоціацію з Європейським Союзом. Але то, що є, то, що ви згадали, значить, що вже більше молодих людей, чим навіть тоді, особливо акцентую на молодих людей, значить, е, вважають, що вони те, повинні бути акце, е, активні в цьому процесі, скажімо, трансформації чи перетворення української держави.
Тобто з'являється відчуття співпричетності до творення своєї країни.
Так, так вони дуже хочуть, але, на жаль, знову там, бодай, ну, скажімо, там лідери якось не запропонували, значить, висловити то, що, що вони хочуть. І тому, значить, це є, на жаль, тому така, значить, проти, якраз проти, чи революція проти, а не, і, ну, ставили там різні вимоги, ставили ті вимоги, між іншим, які в тих обставинах не можна було очікувати, що вони будуть виконані. Знаєте, як вимога, що президент має відставку, кабінет міністрів і так далі. Знаєте, це було нереалістично.
І, і, і тому, але я бачу позитиви в цьому, що сталося. В першій мірі, наскільки себе якраз виявив український народ в тому, що ми хочемо бути частиною тої Європи, бо ми є е, е, значить, європейська, так мовити, цивілізація в основному. Були ще тим європейська, скажімо, цивілізація, заті багато західноєвропейських країн, тепер ще членів тої Європейського Союзу були ними. У нас в одинадцятому столітті вже була освіта, певна кодифікація законів і так далі, а там, значить, були неграмотні королі. <laughs> Ну так. Так що то це є дуже позитивно. По-друге, є позитивне, що Європа нас дуже хоче тепер. Вони тільки не знали, як то залучатися до України. Я б сказав, так, справді так є. А по-третє, світ про це знає. Але світ, значить, дуже добре, ще краще знав, значить, про нас під час помаранчевої революції. Ну, а потім прийшло таке розчарування, бо не використали ще тої фантастичної хвилі, на якій можна було поплисти. І справді поплисти, значить, і до, до, до України такої, значить, як, ну, як перші молоді, значить, е, мріють про, але не роблять над тим, щоб вона такою стала, працюють, щоб вона такою стала.
Наостанок, ви могли би дати якісь рекомендації як учасникам е, тих сьогоднішніх подій, так і тим е, політичним силам, які сьогодні очо- намагаються очолити протест?
Ну, ви добре поставили це питання, намагаються очолити. Вони фактично не очолюють в тому сенсі, що особливо молоді не мають до них досить довір'я. Себто не мають довір'я в тому сенсі, що вони можуть це очолити. А, а, а чому це раз не тільки тому, що вони дійсно об'єднані, це була передумова, як це було об'єднане було під час помаранчевої революції, але, значить, знову, значить, ну, що вони пропонують, якраз саме тому жодних, жодної ідеології, жодної програми дій, ну, то як, значить, ці лідери, як вони можуть бути тільки там проти, і водночас, що так, ну, влада геть, ну, і ми станемо владою, ну, і, а робити будуть що і як. Знаєте, це, це є. А то, тому ви поставили це питання надзвичайно добре, і це є одна якраз з тих, скажімо, негативів теперішньої ситуації, що не було тих лідерів в тому сенсі, за якими, значить, ті молоді могли би слідкувати. Бо я думаю, чи багато з тих молодих, вони були трошки понад тими лідерами в свої, в своєму думанні. Ну, між іншим, багато людей, що навіть тут сьогодні присутні, вони там були, і деякі вже там побігли назад.
Бачите, вони думають вже справді державницькими термінами, вони думають про майбутнє, вони думають про яка має бути структура політична і так далі.
Зрозуміло.
І, і, і дуже конкретно, як це можна зробити. Так що тому, бачите, це одна з тих, кажу, негативів, значить, цієї, цієї революції. Ну, мені дуже болюче, особливо тому, кажу, що були жертви, навіть вищі жертви. Ну і, ну, взагалі, значить, що, знаєте, Україну знають як дуже, і українці були як дуже мирний народ. Ну, а такі вийшли, значить, такі, це, це річ ясна не є вина тих маніфестантів, що їх так побили і так далі, а то ще судять за те, що їх побили.
Побили, так.
Але, значить, знаєте, знову тут не, бо бачите, під час помаранчевої революції нічого подібного не було. Під час помаранчевої революції нічого подібного не було. Там були певні спроби вислати деяких тих хуліганів, значить, там, з певної області. Але вони приїхали сюди, тому що не привітали їх каміннями, а квітами тако знову. Вони, знаєте, якось <laughs> ніби відійшли там, поїхали собі геть, і на тому закінчилося.
Тобто, по суті, по суті, наші сьогоднішні політичні сили, які перебувають в опозиції, мають знайти спільну мову з тими людьми, які вийшли на протести.
Більше, більше, чим те. Вони повинні справді серйозно попрацювати. Знаєте, як там пропонував Грінченко, якого, значить, сто п'ятдесятиліття народження цими днями. Е, праця єдина знедолена сфери, е, зневолена сфери, нуму, праці, е, е, нуму до праці брати. Себто, вмісто того, щоб там, значить, тільки там приготувалися, значить, на вибори і так далі, як вони серйозно попрацювали, справді мали якусь ідеологію, мали програму дій, знаєте, тоді, себто вони в першій мірі мусили би, значить, знову сісти, попрацювати серйозно, а не, ну, там чи організувати страйки, хоча вони це не організували, чи і так далі. Це є, це є, так мовити, вимога, щоб вони, щоб вони стали дійсними лідерами.
Основне завдання.
Е, я права їм не відбирав, але, значить, мусять бути легітимними лідерами. А легітимними лідерами не тільки тому, що вони є, значить, українські патріоти, а легітимними тому, що вони, значить, знають, е, чого і знають як. Знають що і знають як. А то так, на жаль, не виходить, тому це, це не є критика їх чи поодиноких людей, значить, говорив про, про ну, той, той клас Політичні, себто.
Які є?
Бо взагалі, я б сказав так, у нас немає політичних лідерів, у нас немає політичної еліти. Це якраз є. І саме ця, ця програма, що створиться, це забере час, створиться політична еліта в нас в кінці. Знаєте, а політична еліта це, значить, це означає, ну, бути на певному інтелектуальному рівні, але особливо, значить, мати така ясні там філософії, ясні ідеології і, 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 і ясні, значить, там е, думки, програми дії і так далі. Значить, так що, і тому, знаєте, і, але наша та молодь, в першій мірі, така надзвичайно талановита і ще так добре освічена, знаєте, і знає, як, значить, їх так легко дати їм певне натхнення. Знаєте, то є фантастика, то, значить, це для мене велике благословення, що, що я можу з ними так працювати. Це, це є фантастика, це не якась моя заслуга, це є фантастичне благословення, що я це можу робити. Знаєте. То, то так, як то, так мовити, як то як легко їм засвітити е, очі, але потім, значить, як легко, так сказати, вони мобілізуються тоді, значить, щоб робити. Ну, речасно, вони все це роблять абсолютно добровільні на громадській засаді. Вони на тому абсолютно нічого не заробляють. Вони заробляють на це, але що вони стануть е, більш компетентними, кращими і, і ще чеснішими людьми. Знаєте, це так, це і для них є навіть особисто дуже добре. Але, знаєте, з ними працювати то є фантастика. І це зовсім інакше, як бути радником президента, чи голови Верховної Ради, чи прем'єр-міністра, скажімо так.